Нехай вас, хлопці, кулі оминають, нехай уламки пролітають побіля, нехай стихії вам допомагають, і теплішою буде до вас земля.
Спасибі, солдати, за осінь, за всю неосяжну красу, за неба безмежного просінь, за зоряні айстри в саду.
Спасибі за сонячні ранки, за ніжний пташок переспів, за те, що життя до остатку вітчизні своїй присвятив.
Уклін тобі, воїне світла, за захист від темряви й зла. Хай буде до долі прихильна осіння пора золота.
Ми Господа молим щоденно, щоб воїнів благословив, по-батьківськи, щиро, натхненно, здоров'ям міцним наділив.
Нехай на тебе й побратимів Господня зійде благодать, додасть вам наснаги й сили орду ненависну здолать.
Дай Боже бійцям перемоги в осінні вражаючі дні і мирної взавтра дороги удома в щасливій сім'ї.